Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем поговорим?
Ну, сьогодні тема номер один одна.
День рождения Цоя?
Саме так. Навіть на Аляску всі поїхали там святкувати.
Ну, там еще сколько там еще часов-то осталось, чтобы они встретили.
Та небагато, приблизно 4.
Ну, я думаю, что решения никакого там все равно не примут. Ну, это мое мнение.
Побачимо, побачимо. Давайте поговоримо то, як, наприклад,
Ну, Украину там никто обсуждать не будет, во-первых.
Та дійсно, там яка там Путіну зараз не до України, коли економіка на Росії сиплеться вся, яка вже там Україна?
Назовите, например, смотрите, Россия сейчас вошло, ни одна европейская страна не вошла в пятерку по ВВП. Россия вошла.
В п'ятірку з ким, в який ВВП?
Вот.
Ну, давайте подивимось, коли, на що ви спираєтесь? Це можна ж перевірити.
Наберите, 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 наберите.
Що набирати? Давайте, кажіть, от я наберу. Як ставити запитання?
Кто вошел в пятерку ВВП?
В яку п'ятірку?
Ну, пятерку европейских стран.
Ну, п'ятірка країн з найвищим ВВП, да?
Европейских стран, кто вошел в пятерку?
Чекайте, чекайте, не збивайте. Зараз, зараз.
Ага.
Перша п'ятірка країн з найвищим, так, ВВП. Найвищим ВВП станом на, що там, серпень 25-го року. 2025. Зараз GPT-чат напише.
Чё вам ответили?
Ну, читаємо, значить, США, Китай, Німеччина, Індія, Японія.
Россия?
Нема.
Я говорю, пятерку вы назвали три. А вы еще
США, Китай, Німеччина, Індія, Японія. Зараз уточнимо, на якому місці Росія. На Якому місці?
Вы, говорю, вы пятерку наберите.
Так я ж вам прочитав тільки що 5 країн.
Вы мне три прочитали.
На якому місці Росія?
Німеччина, Индия и США.
Повторюю, перше місце Сполучені Штати Америки, друге місце Китай, третє місце Німеччина, четверте місце Індія, п'яте місце Японія.
Вы мне только три.
Зараз поставив запитання, на якому місці Росія. Росія посідає 11 місце. Ну, то в яку п'ятірку ви зайшли?
Ну, значит, не по ВВП, а
А по чому тоді?
по каким-то другим там параметрам.
Наприклад, ну давайте по іншим перевіримо.
Я не знаю, не знаю.
Ну так а що ж ви тоді стверджуєте? Ну, то таке. Як вам сьогодні от сподобалось, як розміщали вашу делегацію в спортзалі? Таке, знаєте, як ваш кореспондент, от навіть тільки що дивився, спеціально пішов ваші новини, думаю, подивлюсь, каже, колись використовувалось для безхатьків цей спортзал.
Сейчас соображу, о чем вы говорите. То есть, ну, нашу делегацию поселили в спортзале, правильно я понял?
Так, да, ви що, не бачили?
Да не, я не смотрю телевизор.
Прекрасно.
Не очень интересно.
Слухай, а чому Трамп не зустрічає в Білому домі Путіна?
А вот не знаю, если честно.
Дійсно, от.
Вот решил встретиться на бывшей территории Российской Федерации. Я не знаю,
Ні, вона ніколи, Аляска не була територією Російської Федерації.
а чья она была.
Різна була, але Російської Федерації не була. Російська Федерація, наскільки ви знаєте, появилася тільки в 91-му році.
Хорошо. Российской империи, давайте так.
Ну, так а що Російська Федерація має до Російської імперії? Нічого.
Все, мы правопреемники Российской.
Нічого спільного. Я зараз запитаю, знаєте, назвати документ, який це підтверджує. І ви зараз, знаєте, назвіть, будь ласка.
Назовите. Давайте, запитайте. Запитайте.
Ну так от я вас і питаю, назвіть документ, який це підтверджує.
Россия, вот сегодняшняя Россия имеет,
Раїсія, правильно. <laughs>
а вот она является правопреемником Российской Федерации.
Документ.
Наберите, найдете.
Ні-ні-ні. Давайте, підтверджуйте ви вже.
Ничего не.
Ви ж звідки взяли цю інформацію?
Я не хочу копаться, если честно.
Я не хочу, бо ви, по-перше, не знаєте, а по-друге, такого
У меня один телефон, и у меня один телефон, поэтому я вот я с вами рассказываю.
документа не існує. Теж да.
Ну,
Так от знов таки вертаємось тепер Дональд Трамп із цим бункерним. Всі, от бачите, Трамп всіх там Зеленського.
с чего решили, что Путин бункерный?
А який?
Путин везде ездит, везде общается.
Да, всюди їздить. Да, хорошо.
Да.
Да, дивіться, от Зеленського він приймав, канцлера Німеччини він приймав, прем'єр-міністра Великобританії, всіх в Білому домі зустрічав, виходив, тиснули руки. А цього от на Військову базу.
Не понял последнюю вашу фразу, если честно.
Ну, на військову базу, щоб боїться, щоб люди не закидали каменюками.
Что такое слово? Ну, честно, не понял.
Угу.
Да кто его будет закидывать? Его уважают, у него 84% рейтинга, люди его выбирают.
Хто поважає? Хто? Де? Ну це не Росія, ми зараз говоримо за Аляску.
А что там Аляска? Прилетел, поговорил.
А що там Аляска?
Там ни хера не будет, ничего не решится.
До чого тут Аляска? Так а чого тоді летіти?
Ничего не решится. На Аляске ничего не решится.
А чого тоді летіти, якщо нічого не вирішиться?
Да подождите, не перебирайте.
Що?
Он прилетит, поговорит, ничего не решится.
Да-да-да. А до чого летіти тоді?
Он...
Для чого? Для чого витрачати бюджетні кошти?
Да что же вы перебиваете?
Тихенько будь. Не матюкайся.
Подождите, я говорю, не перебивайте. Улетит обратно, все будет как было.
Ага.
Ну, ничего, ничего не поменяется.
Ну, так а для чого тоді летіти? Летіти для чого тоді?
Чтобы пообщаться с президентом,
А позвонити не можна, да?
но они все время созванивались.
Це ж так.
Вот за последние сколько?
А не кажете, що він, знаєте, приймає його от, на рівні оцього, як.
Там вступил в сентябре, или в октябре, они часто созванивались, но
Він, по-перше, вступив не в жовтні, а в лютому.
частная встреча, это я считаю, что это нужно.
А по-друге, таке, знаєте, рівень, як от приймають Путіна, да, так ви називаєте його там прям найвеличнішого, так от на рівні десь як от Бен Ладена. На військовій базі, щоб, знаєте, щоб його, ну, Бен Ладен терорист і Путін терорист, от що.
Причем здесь Бен Ладен? О чем вы говорите?
Боїться поїхати.
Назовите. Вот смотрите, в 2004.
Ні, я вам дав сказати, дивіться, тепер я договорю. От люди дуже от, на Алясці вийшли з прапорами, теж боїться, що як він проїде по містах по Аляскі і прочитає, побачить, як до нього реально ставляться люди, він просто, знаєте, не одну валізу наробить, там аж, а дві, а то і може три валізи наробить. І того його ховають.
А чего у вас так подгорает, расскажите?
І того його ховають, його ховають від людей.
Почему? Потому что вас туда не позвали. Понимаете, про вас, про украинцев там разговоры не будет.
Да й ради Бога, абсолютно, та й дуже добре.
Если 5 минут, а
Я ж погоджую, що ні, звісно, про Україну там не буде, там будуть рятувати вас. Бо все, економіка летить тартарари повністю.
Нет, подождите, подождите.
Та на що ж чекати?
Вас туда не позвали, потому что
Правильно, ну і що чекай? Ми зустрічаємось з кимось іншим, вас взагалі нікуди ніде не кличуть. От Зеленський, та не що ти розматюкалась тихенько, от Зеленський сьогодні ще буде зустрічатись з Макроном. З Росії нікого не позвали. Тьфу на ту Росію, що то кажуть, знаєш, кому вона потрібна, це болото. З таким найпотужнішим ВВП. <laughs> Ну і, знаєш, як от одразу видно, як кажу, знов таки приймав Трамп Макрона, Страймера, Мерца, Зеленського, інших в Білому домі, все культурно.
Кто такой Мерц, кто такой Страмер? Это
Це прем'єр-міністр Великої Британії і канцлер Німеччини відповідно. Не матюкайся, знову матюкається. І от їх виходив, Білий дім, все культурно, поважні люди, серйозна розмова, і Зеленського так приймає. А цього на військову базу, знаєш.
Где, назови, когда Зеленского так принимали, скажи, пожалуйста.
Коли приїжджав же ж Володимир Зеленський в Білий дім. Можеш подивитись, є кадри знайти. В тебе Ютуб, до речі, працює?
Есть, конечно.
Ну от зайдеш, подивишся.
Ну, понимаешь, он одевает вот свою грязную.
Ой, ой, слухай, я не знаю, що там Путін вдягає, я не знаю, які там валізи в нього як смердять. Тому, можливо, перед тим, як його допустять до Трампа, він ще буде проходити повну дезінфекцію, перевірку до глистів. Оце 100%. Все. Чого ж це так підгоріло? Чого ти на матюки перейшов?
Да у меня ничего.
Дивись, росіянець, мені щоб потім менше було роботи, я ж тобі виключаю звук, бо ти матюкаєшся.
Ну, а почему ты ничего не слышишь? Я
Бо ти матюкаєшся, я тобі відповідно виключаю звук.
Хорошо, все.
Що, хорошо?
Ну, выключай, чё.
Да, все. Питань нема. Курсом русского военного корабля. Пшел вон. Тю.
Привет.
Вітаю.
Что-то лицо знакомое.
Не може бути.
Да, может быть, а что не может быть?
Та ні. Та ні, звідки? Я тебе в перший раз бачу.
А, ну ладно. Ну що, як справи?
Та дякуючи Збройним силам України, все гаразд.
А, все гаразд? Я понял.
Та.
Ну, это потому, что они очень хорошо отступают, наконец-то скоро.
Ні, тому що, дивись, потопили тепер же в Каспійському морі ваш корабель з дронами. Сьогодні підірвали пороховий завод, спалили нафтобазу і там ще таке по дрібничках, так що все чудово.
Не-не, ну по мелочевке да.
Що, ні-ні-ні, ну нічого собі по мелочовці. Це потужно.
По мелочевке да.
Потужно, потужно. Що ти таке?
Я понял, да.
Да, молодець.
А как ты?
Що, а як?
Да нет, нет, ну это как ты?
Що, ні-ні-ні, що, як ти, що? Ну кажи вже давай. Сформулюй свою дурацьку думку, давай, кажи.
Ну, я понимаю, что
Що ти загальмував? Що ти загальмував?
ты как ты скажи, как ты относишься к встрече Путина и Трампа?
Та ніяк не відношусь.
Не, нет?
Ніяк. Ну, зустрічається, зустрічається. Путін буде облизувати чоботи господаря, щоб той трошки дав грошей, щоб Росія не загнулась. От і все.
А, ты, подожди, ты про Зеленского путаешь с Путиным?
Ні, про Путіна. Ти ж про Путіна запитав, я тобі відповідаю.
А, я понял, да. А чё ж Зеленский-то король не поехал туда?
Для чого?
Ну, не знаю. Вы же американцы, Америка, подожди, подожди, подожди.
Ну от зараз Зеленський буде зараз зустрічатись з Макроном. На що почекати?
Американцы же друзья были. Американцы же друзья были.
Ну такі друзі і далі є, і що далі?
Всегда. А, ладно, хорошо. А как, тебе как бы.
Ну. А слухай, ні, слухай, ти от мені питань понакидав, я тобі питання поставлю. Слухай, а скажи, а чого Путіна не в Білий дім, як всіх людей поважних зустрічають, а десь на американській базі там військовій?
Давай.
Щоб ніхто що?
Ну, а ты думаешь, что на американской військовой базе это ж не государственный визит, это рабочая встреча по поводу конфликта на Украине.
Що? Де це можна ознайомитись?
Имей в виду, имей в виду, ты вообще взагалі, они могут, президенты, ну я ж тебе объяснил, я ж тебе объяснил.
Ні, я тобі кажу взагалі. Дивись, я тобі поставив питання. Рівень, дивись, от. Це, ой, ні, ну все, ну слухай, ну ти спадаєш на образи, ну з тобою, ну про що далі говорити? Ти, який йде за курсом руського воєнного корабля. Пшов вон пес. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Добрый день.
Вітаю вас.
Как дела?
Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
Какие вы ждете подвижки после встречи Путина и Трампа?
Ну, що б там не говорили, Росії все рівно кінець.
Не, ну как думаешь, что они там будут обсуждать, что решать?
Кінець Росії.
Я понял тебя однозначно.
Так. Так що, от якщо маєш
Как Жириновский, как завещал великий Жириновский.
якісь там ще, от, скажімо так, готівкою рублі, біжи купляй валюту. А краще консерви купляй, там, сірники, сіль, борошно. Біда буде у вас в будь-якому випадку.
Ясно. Очень это как бы оптимистичные у вас прогнозы.
Шансів на Росії вже нема.
На чем основываетесь? На чем основываетесь такие прогнозы?
Ну, а чого? А чого, от як думаєш, Путін поїхав до Трампа?
Так я у вас спрашиваю, что он туда поехал.
Напросився як? Бо Росії капець приходить, грошей нема.
Я у вас спросил первый вопрос.
Знаєте, ні, ви мене запитали, чим закінчиться.
Так на чем у вас основывается-то?
Чим закінчиться, ви мене запитали, я ж вам кажу. <clears throat> А скажімо, ґрунтуюсь на тому, що російська економіка вже, знаєш, як думали вже дно, але ще ні, виявилося, що знизу постучали.
Чего?
О.
Да, я в офисе.
О, це крутий офіс, слухай, ну.
Да вы самый лучший.
Та ж да, питань нема.
На свежем воздухе.
Та ж так, ну.
Так а что экономике России-то? Куда уже хуже-то?
Капець, все вже нема куди вже.
А на чем основываетесь ваши мысли-то?
Гроші кінчились.
Почему так думаешь?
Гроші закінчились. От на Росії.
Да гроши напечатают еще.
Ну, то звісно, що надрукують, питань немає. І що ти будеш з тими надрукованими фантиками робити? Економіка на надрукованих грошах не тримається.
Так а на чем она тримается?
На виробництві, продажі, товарообігу.
На чем? Ну, товар производим.
Товарообіг, знаєш, що таке? Який?
Что не производим, то покупаем.
Ну так от. Ну так Радянський Союз.
Ну,
Да, закритий сидів, і що потім сталося? То саме і з вами буде.
Радянский Союз-то он сам себя обеспечивал.
Ну і чим закінчив?
Он сам мог собрать самолет.
Чим закінчив Радянський Союз?
Он сам мог собрать самолет.
Ну, от, а Росія не може.
Сам. Один. Один. Один самолет он мог собрать.
А Росія от не може.
Без Польши, без Франции, без Германии, без Америки, без Китая.
А Росія от не годна зібрати навіть літак.
Ну, мог.
Ну, Росія може зібрати літак?
Сможет, значит.
Зможе.
Поднатужится и сможет.
Та звісно, вже зібрали той, як той суперджет, що падає там пачками.
Ну, ну падает, ну, падает.
Та й падай, чорт з ним, ну.
Один упал, второй.
Ну.
А сделают еще же, ну, напечатают.
Зроблять, звісно, і той впаде, ну, прекрасно.
Два упадет,
Хай падає.
а третий-то полетит, ёпта.
Та ні, далеко не полетить, не хвилюйся.
Только далеко и не надо, что там, до Питера, до Москвы.
Да, звісно, куди ж туди? Та ж так, куди ти далеко.
Я на поездах езжу. Нет.
А, так поїздам теж скоро кінець ваш.
Почему?
Ну як чому? А де всі запчастини берете? Сіменс пішов з ринку, все, запчастин нема, Сапсани стають.
У меня вон Сименс. У меня Сименс 500 метров от меня Сименс.
Що 500 метрів від тебе Сіменс?
Делают поезда Сапсаны.
Не роблять вони, пішов Сіменс з Росії.
Там твой Сименс. Если у меня там человек работает, собирает.
Не матюкайся.
Через Казахстан везут все.
Я не знаю. Може каструлі якісь там збирає тепер Сіменс, знаєш. Чи пательні робить.
Да ну почему? Ну я вот ездил же на Сапсане неделю назад.
Ну так він ще коли був куплений той Сапсан? Ще до санкцій, а з 22-го року Сіменс пішов з Росії.
Так все равно же закупают.
Та не закуповують.
Да как не закупают?
А отак, як так, тільки ні.
Через Казахстан везут, через Китай везут.
Ну от везуть вам китайський Сіменс, отак от буде їздити. Як і літаки.
Ну а что Китай?
Поїде, але недалеко.
А что Китай? Китай великая страна.
Звісно. Куди? Росія не натягують.
Они все делают.
Да.
Ну,
Тільки Китай хоче долари, а де ти долари візьмеш? Йому твої рублі не потрібні.
доллары даст Трамп. Завтра Трамп привезет два чемодана долларов.
Трамп дай. Так я ж кажу, що Путін поїхав просити гроші клянчити до Трампа.
Ну, наверное, наверное.
Ну аж так, аж так.
Ладно, бывает.
А ну слухай, скажи мені, оце треба було починати оту війну проти України, щоб тепер от зараз Путін їздив вклонятися Трампу.
Привет там всем.
І ви.
Так, а никто же не начинал войны против Украины.
А, ніхто не починав. Все, далі в мене запитань нема. Все. Давай, іди в офіс, на свіже повітря, давай, за русским военным кораблем.
Ну все, до свидания. Давай.
Пошел вон, да.
Давай.
Вітаю вас.
Здравствуйте.
Вітаю.
Не понял.
Привітався з вами, кажу, вітаю вас.
А, Украина?
Так.
Я на Сахалине живу. В России.
Ну, буває. Буває.
Как так бывает? Бывает.
Ну, я ж кажу, буває таке, що і на Сахаліні там існують. І для чого включили Україну?
Угу. Да, как тебе сказать, вот все, с кем украинцам не разговариваю, почему-то все в один голос говорят, через год, но через два это точно, мы распадемся. Вот мне сильно интересно узнать еще одного, почему.
Угу.
Вот я буду слушать внимательно.
Угу. А ви не здогадуєтесь, чому, да?
Ну, мне просто интересно, почему мы распадемся.
Чи у вас, ви не знаєте, які передумови, да? Чому, от, як ви думаєте, чому Путін поїхав до Трампа?
Да это меня не интересует.
Ні, це має вас дуже цікавити. Що він раптом зірвався і поїхав перед Трампом там витанцьовувати, його піджак там облизувати.
А знаешь что?
А.
Когда украинцы хают и обзывают Путина, мы любим его больше и уважаем больше.
Ради Бога, це ваші справи особисті, я, знаєте, можете хоч там, я не знаю, що там любити, хоч шмат лайна, то таке. Я запитав, чого він поїхав до Трампа зараз?
Ну, наверное, они уже о чем-то договорились, потому что просто так президенты поговорить не собираются.
Так я питаю, для чого він поїхав? Да?
Ну, сейчас вашему
Здрасте.
Вітаю вас.
Что-то знакомая личность. Видимо, известный человек.
Не знаю. Вам видніше.
<laughs> А со стороны видней?
Та так.
Понятно. Ну что ж, всего хорошего вам, раз вы такой.
А чому? Давайте поспілкуємось.
Не-не, я просто вдруг не успеем друг другу сказать.
А, гадості це зразу поматюкатися, да, зараз, а щоб типа це фініш, а потім продовжити, так?
Сразу заранее вам говорю. <laughs> Но вдруг мы же не знаем непредсказуемого развития.
Ну так.
Не, я обычно не ругаюсь, не вижу смысла.
Ну, все вірно, що тут сваритися.
Но некоторые-то люди, они ставят своей целью там оскорбить, обматерить и быстренько смыться. Замечали ж такое?
Ні, звісно, є так. Чомусь така от ненависть з боку росіян до України, да, є прям така ж дуже велика.
Да. Есть, есть. Ну, такое бывает даже, когда и войны нету, они и в быту такие люди встречаются.
Ну, це таке, знаєте, що погана освіта, погане виховання, умови життя, ну, воно все там відбувається. І ти не можеш десь піти щось десь отак ось виплеснутися, йдеш в чат рулетку, бо тут, скажімо, да, безкарно можна щось наговорити, наляпати і пішов.
Конечно, наследственность. Да, безнаказанно. <laughs>
Я ж кажу, безкарно, так.
Понятно.
Що сьогодні, які теми обговорюєте?
Что-то да, какие, все же застыли в ожидании, что там нас ждет, какие сюрпризы.
Угу.
Поэтому, так сказать,
А що ви думаєте з цього приводу?
да я думаю, вряд ли что-то там такое будет грандиозное.
А для чого тоді Путін поїхав до Трампа?
Ну, а почему бы не поговорить? Два, так сказать,
Я просто поговорити можна і по телефону. А, ні, я зрозумів.
можно.
WhatsApp на Росії ж закрили, да, Telegram закрили, не позвониш, тепер треба тільки їхати.
Не, по телефону там же идет этот переводчик, то есть там интонации не чувствуешь.
А що ви думаєте, там перекладача не буде? Так само буде перекладач.
Ну, там же переводчик человек будет.
Чи Путін англійську знає?
Я не знаю, как с английским, он, по-моему, немецкий знает. С английским, честно сказать, не знаю.
Ну, чи Трамп знає російську, теж навряд чи.
Не знаю, не знаю. Ну, пусть поговорят.
Да.
Я думаю, это лучше, чем
А слухайте, а чому він в Білому домі не приймає Путіна? Чого на військовій базі?
Белый дом. Я думаю, он хочет отгородиться немножко от любопытных глаз.
А, це маєте на увазі від тих людей, які вийшли з плакатами проти Путіна і з прапорами України?
Ну да, и вполне и такое возможно, и безопасность двух лидеров все-таки это дело ответственное.
Ні, ну чекайте, от бачите, приїжджав там і Макрон, і Зеленський, і канцлер Німеччини Мерц, і прем'єр-міністр Великої Британії. Всіх приймали в Білому домі. Все нормально.
Все нормально, согласен.
Да.
Ну, Путин же опасается за свою безопасность. Он согласился, значит, это его устраивает.
Ну да, боїться простих людей. А тим більше, якщо буде їхати кортеж, почитати, що там пишуть. А може, ще хтось який каменюкою кине.
Может быть. Самое главное, чтоб смертников не было. Это-то ерунда, каменюки.
Та я думаю, Росія багато не втратить, якщо грохне того Путіна.
То понятно. Замена-то всегда найдется, поэтому сильно это и не переживаю.
Вже пора, вже скільки він вже засидівся вже. 30 років сидить.
Пора менять это однозначно. Кого-нибудь молодого, шустрого. Ну, посмотрим, поживем, увидим. Понятно, что изменения нужны, никто не отрицает. И председателя колхоза пора менять тоже.
Так.
Ну, это все впереди. И Трампа тоже бы неплохо было кого-нибудь там поинтересней.
Ну, Трамп тільки прийшов, тут таке.
Ну,
А оті сидять той 35 років, чи скільки, той 3, а ні, той 25, той 30.
понятно, понятно.
Да, 25 і 30.
Ну, Трампа тоже выскакивает желание посидеть подольше. У него там проскакивает иногда такое.
Ну, там не вийде, там все ж таки демократичне суспільство.
Ну, это понятно. Но желание-то есть.
Ні, ну бажання, звісно, що бажання є.
<laughs>
Можливо. Ну, але
Ну да.
нема можливості.
А у нас такая возможность есть, и в Беларуси есть посидеть. Да пусть посидит.
Тільки в результаті цього от правління може припинити існування Російська Федерація, що так.
Кому-то не нравится. Может, все быть может. Могут и инопланетяне в это время приземлиться. Теория вероятности позволяет.
Ну, я думаю, що ймовірність розвалу Росії набагато вища, ніж інопланетяні.
Ну, не знаю. Это ж надо анализировать. Так голословно-то можно все, что хочешь говорить.
Ну, беремо на прикладі Радянського Союзу. Теж ніхто не вірив, да, що розвалиться. Прям така махіна здорова.
Да нет, там все гнилое было.
Сам себе забезпечував.
Все было гнилое. Куда пальцем не ткни, везде гниль была.
На Росії то саме зараз.
Поэтому он должен был развалиться.
На Росії зараз то саме.
Ну, в России магазины все забиты продуктами. Никто не возмущается, что синие эти курицы продают.
Ну, це час.
А в Советском Союзе такое было.
Часу треба буде. Було, було, звісно, було, так.
Да.
Ну от зараз от
Не пожрать, не одеться. Блин.
доїдять останні гроші, що там в бюджеті є. От ще я ж думаю, скоріш за все, там Путін поїхав просити Трампа, щоб зняти санкції, бо ж економіка трещить по швах.
Может быть, никто не отрицает, что проблемы.
Ну, от.
Но они не критичны.
І всі
Они 90-е годы пережили.
гроші йдуть в війну.
Не, не.
Тобто на вітер.
Если бы Россия должна была развалиться, она должна была в 90-х годах развалиться. Там все страшно было.
А до того там теж йшло, ну тоді силою втримали Чечню, та в Татарстані були, там же Татарстан від'єднувався теж.
Ну, было, но не развалилось же.
Ну, от, втримали силою.
Значит, теперь-то точно шансов нету.
А зараз навпаки, зараз подивляться, от той самий Татарстан собі от думає. Має купу нафти, того всього, думає, йому треба годувати того Путіна, і така війна, і ті всі гроші йдуть невідомо куди, краще свій Татарстан розвивати. Чи ті самі і Якутія, купа алмазів того всього, а бідося така, як подивишся, ну це просто хай Бог милує. Ну.
А вы знаете, вот я знаю, как Якутия хотела отделиться. У меня есть <laughs> данные по
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.